Вбивство журналіста. У столиці вибухнула машина, в якій їхав Павло Шеремет. Здетонував саморобний пристрій. Медійник працював на радіо і в інтернет-виданні та провадив журналістські розслідування. Тож його професійна діяльність серед версій замовного вбивства. Що відомо натепер, розкаже Юлія Таркановська.
Авто, за кермом якого був журналіст Павло Шеремет, вибухнуло ось тут, на перехресті, у самому центрі столиці за чверть восьмої ранку. Свідки кажуть, вибух був такої сили, що автівку відкинуло на декілька метрів, а її уламки розлетілися по всьому перехрестю. На місці вибуху залишилася величезна яма. Сама машина одразу загорілася. Олександр, офіціант в ресторані поблизу, одним із перших підбіг до палаючої автівки. Каже, водія вибуховою хвилею відкинуло з попереднього сидіння на заднє, але він ще дихав.
Ну, я почему вытягивал, потому что человек стонал, еще был жив. И пытался его спасти. Ну, мы его в скорую грузили, он еще жив был. Ноги поломанные, части, ну, рук, все. Ну, конечности все поломанные были. Но голова целая.
Щоранку о 8:00 у Павла Шеремета був ефір на радіо «Вісті».
Июля, 8 часов и 4 минуты. И я приветствую вас, братья и сестры, из Киева, Харькова и Днепра!
Шеремета виїжджав з дому о 7:30 звичним маршрутом, кажуть колеги.
Он всегда приходил каждый день где-то без 20, без 10 8. И мы начали волноваться, когда начался эфир. Его соведущая Татьяна Иванская пошла в студию, а его до сих пор не было. И мы, ну, начали звонить, то есть где Павел? И телефон не работал.
Сьогодні ефір ранку з Павлом Шереметом розпочали без нього.
Паша Шеремет десь вже в дорозі до нас.
Срочное сообщение. В среду утром в результате взрыва машины погиб журналист Павел Шеремет.
На місці трагедії керівництво Нацполіції і представники СБУ вже за кілька хвилин підтверджують, спрацював саморобний вибуховий пристрій.
Попередньо потужністю від 400 до 600 грам в тротиловому еквіваленті. Тривають оперативно-слідчі дії, працюють експерти, вибухотехніки. Відпрацьовуються всі можливі версії цього жорстокого злочину.
Какое устройство было, где оно было расположено, какие точки были. Как это мы отработаем.
Вже встановили, вибухівка була закладена біля місця водія. Про нещасний випадок навіть не говорять. Правоохоронці відпрацьовують три версії – особиста неприязнь та російський слід. І основна – професійна діяльність. Окрім радіо, Шеремета був журналістом «Української правди».
Самое главное, конечно, связано с его работой в журналистике, с возможными конфликтами в этой сфере.
Также не будет исключаться версия российского следа, поскольку известно, что Павел Шеремет еще несколько лет назад работал долгое время в Российской Федерации.
У Генпрокуратурі називають ще одну версію – дестабілізація ситуації у Києві. Не виключають правоохоронці і версію, що замах готували на співзасновницю інтернет-видання «Українська правда» Олену Притулу. Саме її автівкою керував журналіст. За дорученням президента їй нададуть особисту охорону. А до розслідування зухвалого вбивства Павла Шеремета залучать ФБР та Європол. Юлія Таркановська, Дмитро Данченка, «События», канал «Україна».